Привіт всім. Записую відео про GPT-5. Не хотів дуже спішити, так як всі блогери там наступного дня, там чи би не в той же день всі почали писати про які там круті досягнення, які круті бенчмарки. Я все-таки вирішив витримати, вже пройшов час. Я її протестив, запустив в своєму проєкту, в декількох проєктах, просто думав, зараз використаю і там покращиться, буде взагалі суперово все. І знаєте що, я розчарований. Я розчарований настільки, що мені реально не вистачає моєї O3, 4.1 не вистачає, тобто тих моделей, які реально, ну, робили для мене більшість роботи. Тому що зараз це щось страшне. Чудово, що все-таки я можу використовувати API, і по API мені доступні всі моделі. Тобто в своїх продуктах я все-таки це можу змінювати, а от щодо безпосередньо самого чату, одне розчарування користуватися. Якщо користуватися, то рекомендую тільки модель Thinking. Для платних підписників все-таки там на сьогодні, кажуть, 3000 запитів залишилося. А от для проєктів просто не потрібно. Я використовував проєкт, я думав, дешевшу модель, вона, в принципі, краща, ніж GPT-5 Mini. Я просто вам покажу відповіді, і це жах, просто жах, тому повернув все на свої і буду чекати змін, тому що я вже бачив величезну кількість статей, де просто OpenAI взяли і оптимізували по факту під капотом. Люди не бачать, що використовується, вони використовують якісь більш дешеві моделі, прикриваючись фактично новинкою GPT-5. Розчарування немає меж. Просто дивіться, от питання. У мене є чат-бот на моєму продукті, сайті, це мій особистий, фактично, скажімо, стартап, де повністю система збереження пам'яті про померлих, вона базується з використанням в основі величезної кількості різних AI-інструментів. У мене там просто ще куча ідей і куча всього, що я хочу реалізувати, але вже на сьогодні тут є можливість Не просто створювати меморіали, а оживляти фотографії, редагувати, створювати спільні. Ну, я не рекламую, я зараз вам просто показую відповідь. Дивіться, просто банальне питання. "Привіт, можеш мені допомогти?" Це звернення до чату. І дивіться, яка відповідь. "Привіт, я Remembrance Hub, платформа для її підсилення цифрових". Бред, галімий бред. І дивіться, ця відповідь на те саме питання від моделі 4.1. 4.1 модель: "Вітаю, я допоможу з будь-яким питанням про Remembrance Hub. Ви плануєте створювати меморіал як родина чи представляєте організацію?" Ну, подивіться, наскільки класна людська нормальна відповідь. При цьому ми використовуємо той самий промпт, той самий, нічого я не змінював, той самий промпт, просто змінив модельку. Не більше, не менше, в коді змінив модельку. Тому, друзі, зараз, от, наприклад, даже для написання коду я все-таки більше використовую Gemini. От Gemini мені, ну, більше вставляє, краще робить відповіді, аналізує. Вона якась більш людяна, можна так сказати. І в той же час вона краще, як на мене, пише той самий код. Хоча тут вони нам рекламували, що і код краще пише, і деякі питання там по здоров'ю не тільки відповідає в рази краще. Не знаю. Або у них проблема з роутингом, те, що вони говорили, і просто модельки підставляються якісь там досить дешеві і неякісні, або це повна, вибачте, хрень. От я не знаю, може, мене там забанять, ну це просто фігня повна. Я пробував, хотів для прикладу вам записати створення там бізнес-планів, наприклад, як кожна модель створює бізнес-плани. І якраз теж хотів показати в порівнянні з безкоштовними open-source моделями, і хотів розповісти вам про нові моделі, що вони випустили open source GPT ось там 120 і 20 мільярдів параметрів. Хотів це все розповісти, хотів показати, можливо, їх де можна використовувати. Хоча, знаєте, я деяким теж писав коментарям і не тільки, що, в принципі, дані моделі, ну, дивіться, 20 мільярдів і 120 мільярдів, локально ви їх не запустите. Мені там деякі відповіли, як не запустимо, ну лама є, ми запускали там через ламу. Друзі, ну ви ж бачили, що ви запускаєте квантизовану модель, тобто там 4Q вообще, 4 до 4 біт вона пройшла квантизацію. Так вона швидка, так вона там запускається. Якщо би комусь цікаво, я можу просто показати. Щас. Ось.
У мене вона навіть тут є. От ми можемо запустити дану модель. Зараз. Так, ось вона в мене стоїть тут, GPT-OS Latest остання. Зараз ми її запустимо. В принципі, на комп'ютері з моєю там навіть з моєю галімою відеокартою 1070, вона, в принципі, працює. Llama run GPT, GPT OS latest, да. Навіть задамо запитання, зараз подивитись, вона, в принципі, запускається, відповідає. Але дивіться, чи потрібно, більшість людей, по-перше, не вміють користуватися той самою ламою. Більшість пересічних користувачів, це двадцятка, 13, бачите, тут 13 гігабайт. Більшість людей навіть ламою не вміє. Я більше користуюсь лама, мені подобається. Хотів теж вам показати один дуже класний продукт, який на сьогодні якраз для продакшена навіть більш ефективніший, ніж лама і лама. Ну, це, напевно, наступного разу запишу, тому що, кажу, мої розчарування зараз в продуктах, я просто, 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 чому він не запускається. От бачите, фактично, я ще раз кажу, навіть з моїм залізом не хоче, піпець, підвисає. Це, можливо, причина в тім, що я записую якраз паралельно, Zoom у мене включений, і за рахунок цього він підвисає. Тобто, чи можна використовувати локально? Так, можна, але смисла я не бачу. От тут була табличка у мене, де я показував, що я використовую, наприклад, ось це перша, це Gemma на 3 мільярда 3N, на 3 мільярда параметрів, яку я показував, файнтюнів і не тільки використовую взагалі. В принципі, це мультимодальна модель, а от модель від GPT, вона тільки текстова. Відповіді плюс-мінус, ну, не те, щоб аналогічні, ну, навіть зафайнтюнить мені простіше Gemma, її простіше запускати. Те, що вона буде якусь інформацію важливо підтягувати з RAG, вибачте, її теж це простіше використовувати. Тобто якесь професійне використання на сьогоднішній день GPT, ну, для таких, знаєте, невеличких компаній дуже обмежене все-таки. Це компанії більш середні, які можуть свій сервак підняти, які можуть в хмарі десь оплатити спокійно сервак. Так, ось вона запустила SendMage, там українську мову розуміє, розуміє. Давайте напишемо йому: напиши Напиши вірш про Україну 19 століття. Ну, я не знаю, але зараз давайте, можливо, щось напишемо. І почитаємо величезні його досягнення, наскільки він пише. То і давайте цю модельку ми запустимо, знаєте, той саме текст ми запустимо GPT-n ось. І просто порівняємо, ще раз кажу, то 20 мільярдів параметрів, це 4 мільярди параметрів. Зараз ми просто порівняємо. Ну, ось дивіться, відразу пише, по-перше, "Земля моя, в серці туга, у вікнах минулої боротьба, в 19 столітті скрізь долю тягар вставала Україна, як квітка з льоду, козацький дух у піснях живе, про волю, про славу, про рідний край, та кляті ланцюги, що вчора в'яже досі. Так, ну, в принципі, щось нове, земля рідна в таборах, в селах. Ну, таке, знаєте, <laughs> я завжди бачу, як у нас гімн "Ще не вмерла Україна". Ну, піпець, ну нічого немає такого позитивного. Навіть це, напевно, копіює вірші там Тараса Шевченка чи кого. Так, вітри 19 віку. Коли вітри змін шепочуть над полями, зорі Тараса глянь, де живе козацька душа, блядь, все таке пасмурне, знаєте, як моделька GPT-5, такі вірші виходять про Україну. Так, ладно, на цьому ми закінчимо. Моє заключення щодо GPT-5. Повне говно. Да, я використовую модель Thinking, але більшість зараз, коли в мене виникають якісь питання, в мене питання виникає досить багато, я використовую Gemini. Все-таки Google, він хоч і поступово, але він покращує свої моделі, в його, як це назвати, кількість продуктів, які він надає навіть при підключенні, набагато більше, там ноутбук ви можете більш платний використовувати і так далі. Тобто зараз в нього є переваги. Надіюсь, OpenAI все-таки виправиться, тому що це основна модель, яку я завжди просував і говорив, що вона одна з найкращих. Ну, п'ята модель — це просто позор. Це позор. <laughs> Більше не хочу нічого говорити. Я прочитав вам вірш наостанок. Коли вітри змін шепочуть над полями, зорі Тараса глянь, де живе козацька душа, у серці смуток і рідний колір поля, ніби чорнозем, що шепоче про свободу. У Дніпрі пісня співає, де струмені під кудрявою річки кришталем я мрія. Але в Карпатах, де тиші гірські, ну просто набір слів, бред, не буду читати. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.